Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о 21:30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Вже колись я казав, що за кілька тисяч років існування цивілізації особливо нічого не змінилося у людській сутності. І сьогоднішня частина є дуже яскравим прикладом. Сьогодні глупота злегка поскаржиться на можновладців, але не через те, що не любить їх, а щоб показати, чим вони їй завдячують. Я з превеликим задоволенням переходжу нині до королів та придворних вельмож, бо вони виявляють до мене прихильність відверто, з прямотою, гідною шляхетних людей. Їхнє життя було б найсумнішим і найнещаснішим, якби в них була хоч краплина здорового глузду. Справді бо, хто став би домагатися влади нещирою клятвою і вбивствами, якби міг попередньо збагнути, яку тяжку ношу звалить собі на плечі, коли стане можновладцем. Хто взявся за кермо правління, той мусить віднині полишити приватні справи і дбати лише про громадські інтереси, не відступати ні на крок від законів, автором і виконавцем яких є сам, слідкувати за непідкупністю службовців і суддів, бути або благодатною зіркою, бездоганною у всьому, і дарувати людям найбільші блага, або стати жахною кометою, що приносить згубу. Вади простих людей не дуже помітні і не широко розповсюджуються. Щодо можновладців, то вони постійно перебувають у всіх на очах, а тому навіть незначне їхнє відхилення від чесності згубно впливає на всіх підлеглих. Багатства, якими доля обдарувала можновладця, постійно зваблюють його на манівці. І чим більше навколо різного роду забав, розбещеності, лестощів, розкоші та різних втіх, тим обережнішим повинен бути він, щоб десь не оступитися й не согрішити перед обов'язком. Скільки підступів, скільки ненависті й небезпек чатує на можновладців. Вже не кажу про страх перед судним днем, коли доведеться стати перед Царем Небесним і відзвітувати навіть про незначні провини. Покара буде суворішою для того, хто мав більшу владу. Якби на все це, кажу, і на тому подібне можновладці зважили, а вони зробили б це, якби були розумними, то ні сон, ні їжа їх не вдовольняли б. Та нині, передоручивши всі свої клопоти богам, вони живуть завдяки мені безтурботно, а щоб не псувати собі доброго настрою, пускають до себе лише тих людей, які вміють говорити їм приємне.
Можновладці переконані, що чесно виконують обов'язки, якщо бавлять час на полюванні, розводять породистих коней, продають заради власного збагачення посади й чини та вишукують щодня нові способи, як відняти гроші у громадян і покласти їх до власної кишені. Це робиться, звичайно, не інакше, як під доброчинним виглядом, так щоб навіть найнесправедливіше діло здавалося справедливим. Для того ж, щоб прихилити душу рідного народу до себе, не шкодують вони улесливих слів. Уявіть собі тепер можновладця, невігласа в законах, майже ворога суспільного блага, державця, що піклується лише про власні зручності, цілком поглинутого втіхами, ненависника наук, свободи й правди, правителя, що найменше думає про благо республіки і до всього підходить з міркою свого куцого розуму та власної вигоди. Повісьте на цього дивогляда золотий ланцюжок, ознаку гармонійного поєднання всіх доблестей, насадіть на його голову прикрашену коштовностями корону, яка також повинна нагадувати, що її носій відрізняється від інших доброчинністю й геройством. Дайте йому, крім того, скіпетр, символ справедливості й непідкупності. Одягніть нарешті в багряницю, ознаку виняткової прихильності до батьківщини. Якщо усі ці відзнаки гідності можновладець зіставить зі своїм негідним способом життя, то, напевне, посоромиться своїх оздоб і почне побоюватись, щоб якийсь дотепник часом не покепкував над ним і не висміяв увесь цей трагікомічний культ. Чи варто говорити про придворних вельмож? Адже немає нічого підлішого, продажнішого, мерзеннішого, ганебнішого за них, а тим часом вони хочуть бути першими у всіх справах. В одному вони, безумовно, скромні, вдовольняються тим, що носять на своєму тілі золото, перли, пурпур та інші зовнішні ознаки мудрості і доблесті, а піклуватись про ці якості полишають іншим. Вельможі вважають себе досить щасливими, коли можуть називати короля своїм паном і при всякій нагоді звертатись до нього пишними словами, наприклад, «Ваша величність», «Ваша вельможність». Їхнє плазування при цьому не знає меж. Безсоромність і підлабузництво – ось ті дві якості, притаманні справжнім вельможам і придворним. Далі. Якщо ближче до них приглянешся, то побачиш, безумовно, ледачих і незграбних феаків, женихів Пенелопи. Подальші слова краще за мене підкаже вам ехо луна.
Сплять вельможі до самого обіду. Щойно проснуться, ще й очей не продеруть, як найнятий священник тут-таки біля постелі править їм службу. Потім снідають. Ледве скінчивши сніданок, приступають до обіду. Після цього починаються ігри в кості, в шашки, а далі блазні, дурники, шльондри, утіхи і забавки. У перервах також раз чи два випивання і закушування. Потім знову за стіл вечеряти, де, клянусь Юпітером, п'ють не один раз. Ось так в безтурботності й веселощах проходять години, дні, місяці, роки, сторіччя. Для мене велика насолода спостерігати за їхніми самовдоволеними пиками. Ось молода німфа уявляє себе майже богинею лише тому, що за нею тягнеться довший, ніж у інших хвіст. Ось якийсь молодик ліктями прокладає собі шлях, протискуючись, щоб бути якнайближче до Юпітера. Кожен із цих людей тим більше сам собі подобається, чим важчий носить на шиї ланцюг, який свідчить, на їхню думку, про багатство, а як на мене, лише про тілесну силу свого власника. Папам, кардиналам та єпископам розкіш до вподоби не менше, ніж державцям, а часом і дужче. Нікому з них на думку не спадало, що білосніжне лляне вбрання є свідченням безпорочного життя. Ніхто й гадки не має, що дворога митра з вузлом на маківці означає виняткове знання Старого й Нового Завіту. А кому відомо, що руки в рукавичках засвідчують чистоту здійснюваного таїнства непричетності до земних справ, що єпископський посох – символ найретельнішої турботи про паству, що носіння хреста – то ознака перемоги над усіма людськими пристрастями. Якби хтось замислився над цими і їм подібними алегоричними значеннями, то його життя сповнилося б клопотом і сумом. Єпископи, не без моєї, звичайно, ласки, обрали кращий шлях. Втішаються життям, передоручивши турбуватись про овечок або самому Христу, або чернецькій братії, або своїм намісникам-вікаріям. І ніхто не замислюється над самим словом «єпископ», яке означає працю, турботу, пильнування. Єпископи ж, якщо й пильнують за чимось у світі, так це за накопиченням грошей. Тут таки вони пильнують добре. Якби й кардинали у свою чергу зміркували, що коли заступили місце апостолів, то й мусять жити як ті. Якби ж усвідомили, що вони не власники духовних дарів, а лише тимчасові управителі, яким рано чи пізно доведеться давати найретельніший звіт про своє життя.
Якби вони, зрештою, хоч трохи замислились над значенням окремих частин свого вбрання, то, може, й збагнули б, що спідня білизна означає ніщо інше, як найвищу й виняткову непорочність життя, а пурпурова мантія є символом найжагучішої любові до Бога. Мантія кардинала така широка, що коли ще він верхи, то вкриває вона не тільки вершника, але й ослицю, а могла б укрити й верблюда. Ця мантія означає всеосяжність християнської любові, про прагнення допомагати ближньому повчанням, умовлянням, направою, викриванням, переконанням, про бажання мирити супротивників та протидіяти нечестивим державцям, ба навіть проливати власну кров за християнську паству, не кажучи вже про готовність пожертвувати нажитим багатством. Але навіщо взагалі багатство тим, хто заступив місце убогих апостолів? Якби кардинали добре зважили все це, вони, кажу, або не прагнули б до збагачення, відмовилися б від нього з великою радістю, або вели б життя, сповнене важкої праці й турботливості, так само, як колись апостоли. А найвищі первосвященники, заступники самого Христа на землі. Якби вони захотіли жити так само, як він, наслідуючи його бідність і працю, його вчення, його страждання й нехтування життям, якби задумались над значенням свого титулу папа, тобто батько і найсвятіший, то скажіть, чи був би хтось на світі нещаснішим за папу? Хто став би тоді домагатись цього місця за всяку ціну? Хто захищав би його мечем, отрутою і всіма іншими засобами? Скільки зручностей втратив би папський престол, якби туди проникла мудрість? Мудрість? Гай-гай, хоча б крупинка тої солі, про яку говорить Христос. Що б тоді лишилося від стількох багатств, стількох почестей, перемог, обов'язків, посад, прибутків, диспенсацій, зборів, індульгенцій, стількох коней, ослів, тілохранителів, утіх? Від ярмарків, гір, морів, всіляких благ. Натомість з'явилася б невсипущість, пости, сльози, проповіді, молитовні зібрання, навчання, зітхання і тисячі інших гірких повинностей. А що сталося би тоді з силою силенною переписувачів, копіїстів, нотаріусів, адвокатів, промоторів, секретарів, конюхів, погоничів мулів, міняйлів, звідників? Я могла б додати щось і міцніше, та, боюсь, вуха зів'януть. Одне слово, усій цій величезній юрбі людей, яка обтяжує, вибачте, прикрашає римський престол, довелося б тоді жити надголодь.
Це було б жахливо й не по-людськи. Але набагато більший злочин бажати, щоб пішли старцювати з торбами поміж люди верховні служителі церкви, ці справжні світила світу. Та, на щастя, все діється навпаки, всі свої труди папи залишають Петрові і Павлові, бо в них достатньо вільного часу, а розкоші й насолоди залишають собі. Отож з моєї глупотиної ласки нікому не живеться так привільно й безтурботно, як папам. Папи переконані, що сповняють закон Христа, якщо носять містичне і майже театральне вбрання чи присвоюють собі титули найблаженнішого, превелебного та найсвятішого, якщо роздають на всі боки благословення й прокляття, а на пишних церемоніях грають роль верховних єпископів. Творити чудеса нині застаріло, старомодно і зовсім недоречно. То, може, повчати народ? Але це надто важка справа. Тоді тлумачити святе письмо? Яка схоластика? Молитися? Даремна трата часу. Лити сльози? Некрасиво й по-бабському. Жити в бідності? Незручно. Терпіти поразку? Соромно й негідно того, який навіть найвищих державців ледве допускає цілувати б свої блаженні ноги. Нарешті, вмирати неприємно, а бути розіп'ятим на хресті ганебно. А тому єдиною зброєю залишаються солодкі повчання, про які згадує апостол Павло і яких не шкодують папи, а також інтердикти, тимчасові й навічні відлучення, анафеми, картинки із зображенням мук грішників і жахливі блискавки, якими вони легко запроторюють душі смертних до пекла. Але ні на кого найсвятіші у Христі отці і намісники Христа не метають таких блискавок, як на тих, що підбурювані дияволом посягають на добро святого Петра. Хоча, за свідченням Євангелія, Петро й сказав: «Ми все залишили і пішли за тобою», проте його спадщиною нині вважають поля, міста, податки, мито і владу. Дбаючи запопадливо про Христа, папи вогнем і мечем боронять усе це, рясно проливаючи християнську кров. Їм навіть здається, що вони по-апостольському боронять церкву, наречену Христову, якщо хоробро б'ються з ворогом. Але хіба є в церкви небезпечніші вороги, ніж нечестиві понтифіки, які своєю мовчанкою про Христа сприяють його забуттю, які зв'язують його своїми лиховісними законами, які спотворюють його вчення притягнутими інтерпретаціями і вбивають своїм ганебним життям?
Далі, оскільки християнська церква будувалась на крові, кров'ю зміцнювалася, примножувалася, то папи й донині продовжують орудувати мечем, ніби не стало вже Христа, який захищає своїх віруючих. Війна є справою такою жахливою, що подобає швидше звірам, аніж людям, така безтямна, що поети вважають її породженою фуріями. Війна така згубна, що, немов чума, нищить усі звичаї разом. Така несправедлива, що найкращими її лицарями є найгірші розбійники. Така нечестива, що в неї немає нічого спільного з Христом. Однак усе це не заважає папам вести нескінченні війни. Де й береться тоді в цих хирних дідів юнацький запал? І не страшать їх ні витрати, ні виснажлива праця. Вони й на мить не вагаються, коли треба перевернути догори дригом усі закони, всю релігію, увесь світ і всі людські стосунки. Причому в пап є сила силенна вчених підлабузників, які називають це очевидне божевілля святою ревністю, благочестям, мужністю. Папи вигадали такі закони, згідно з якими можна сміло виймати з піхов згубний меч та стромляти його в утробу свого брата і водночас залишатися вірним заповіді Христа про християнську любов до ближнього. По правді кажучи, я й досі до кінця не збагнула, чи німецькі єпископи взяли за зразок пап, чи навпаки самі подали їм приклад. Адже згадані єпископи діють ще простіше, скинувши своє облачення, відмовившись від благословінь та інших церемоній, вони живуть собі немов справжні сатрапи. Вони вважають навіть ганебними боягузами, негідними єпископського сану тих, хто віддають Богові душу де-інде, окрім поля бою. А щодо гурту звичайних священників, то вони вважають за гріх відставати від свого церковного начальства в благочесті, а тому запекло воюють за своє право на десятину мечами, списами, камінням і всякою іншою зброєю. Вони дуже зіркі й можуть вичитати в давніх грамотах багато такого, чим можна настрашити простолюд, зокрема й примусити його платити більше, ніж заведено. Водночас ці пастори зовсім забувають про власний обов'язок перед народом, хоч про те всюди й позаписувано. Їм навіть вибрита маківка голови не нагадує про те, що пастиреві повинні бути чужі усі мирські пристрасті і що він мусить думати лише про небесне.
Ці, з дозволу сказати, приємні люди вважають, що чесно виконують свій обов'язок, якщо сяк-так пробубонять свої молитви. Але, клянуся Гераклом, я не можу збагнути, як може хтось з богів почути й зрозуміти їхнє белькотіння, коли вони самі не чують і не розуміють того, що говорять. Є в пастирів одна риса, що єднає їх з мирянами. І ті, і другі дуже дбають про власні прибутки і твердо знають усі закони щодо цього. Що ж стосується обов'язків, то вони розважливо звалюють їх на чужі плечі і передають з рук до рук, немов м'яч. Світські державці в таких випадках доручають управління певними землями намісникам, а духовні велителі передають справи благочестя народові через своє буцімто смирення. Народ же, у свою чергу, передає ношу так званим церковнослужителям, ніби самі вони не мають нічого спільного з церквою і над ними не справлялося таїнство хрещення. Далі. Пастирі, які звуть себе світськими, ніби посвятили себе світові, а не Христу, передають тягар обов'язків пастирських на так зване регулярне духовенство, а ті на ченців. Щодо останніх, так одні з них, які живуть вільніше, передоручають ці обов'язки ченцям із суворішим способом життя, ці звалюють на братію з ордену жебрущих, а жебрущі на картузіанців, серед яких буцімто і є благочестя, заховане, однак, настільки глибоко, що годі й побачити. Те саме роблять і найвищі первосвященники. Дуже дбають про прибутки, а апостольські труди доручають єпископам, єпископи пастирям, пастирі заступникам вікаріям, вікарії жебрущим, а ці перекидають ще далі на тих, які добре вміють стригти своїх овечок. А втім, я не збираюся тут розглядати достеменно життя папи й пастирів, бо створюю не сатиру, а виголошую похвалу. Я не збираюся годити також достойних державців за рахунок вихваляння недостойних. Я лише прагнула в кількох словах показати, що жоден смертний не може приємно жити, якщо не посвячений в мої таїнства і не користується моєю прихильністю. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, якщо раптом ви вперше потрапили на канал, підписалися, поставили лайк, написали коментар і натиснули на дзвіночок, вам не обов'язково чекати наступного відео, ви можете слухати вже готові розділи. А так то завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.